Спорт під час війни і в Україні майбутнього після перемоги. Я запрошую на сцену Олексія Перевезенцева, це перший віце-президент Національного олімпійського комітету України. Пане Олексію, будь ласка, оплески. Максима Андрущенка, він співавтор книги «Спорт поза політикою». Є. І модератором цього публічного інтерв'ю у нас є Олексій Самульов. Він партнер і керівник практики HR Кров Михайленко, а також власник компанії Q-Team Events. У мене є, звісно, велика спокуса кинути пану Самульову м'яч і сказати «м'яч на вашій половині», але гадаю, що він і так може. Прошу.
One, two. Дякую. Тож, друзі, дійсно, supper coma, знаєте, що означає англійське слово supper coma? Точніше, два, вислів. Це якраз ось таке відчуття важкості після обіду, яке робить наше завдання трохи складнішим, да? Але ми впораємося, я думаю.
Я не знав навіть, я думав, dinner кома.
<laughs> Да. І насправді тому давайте спортиком ми якось цю тему розгонимо. Тож, дивіться, дійсно, питання спорту якось відходять на другий план під час війни, але ці питання, як добре знають мої співбесідники, дуже, дуже пов'язані. І ось, наприклад, ця війна наша, да, кажуть, що вона була трохи відтермінована Олімпіадою в Пекіні, да, тобто почався цей напад, трохи почекали, щоб товаришу Сі свято не зіпсувати, да, і напали трохи пізніше. А зараз Олімпіада, яка почнеться в цю п'ятницю, вже досить скоро, да, теж були спроби Макрона якось зупинити вогонь, але ні. І питання, з якого я почну, до Максима, автора, співавтора книжки, яку ви можете там побачити, вона так іронічно називається «Спорт поза політикою». Воно таке. Як ви вважаєте, ось перемоги, які є в нас в спорті, як у Ярослави Магучих, як у Усіка, да, і інші такі перемоги, наскільки вони впливають на те, що Україна більш популярна, можливо, і більше її співчувають виборці в різних країнах, від яких ми зараз дуже-дуже залежимо?
Дякую за питання. Насправді, я думаю, що виборці інших держав, вони не дуже цікавляться порядком денним українського спорту, на превеликий жаль. Водночас тут варто сказати про те, що спорт і український спорт навіть під час війни, він є таким потужним інструментом м'якої сили, який демонструє, що ну, тобто так звана спортивна дипломатія, вона демонструє той беззаперечний факт, що, незважаючи на всі жахіття, які країна-агресор робить на території нашої держави, все ж ми маємо, от Олексій не дасть збрехати, волю до перемоги. Це тут ключове гасло, яке зараз буде використовуватися, The will to win, буде використовуватися під час Олімпійських ігор в Парижі. І я впевнений, що кожна перемога будь-якого спортсмена-професіонала в Україні та й в Європі, вона наочно демонструє ось цю волю до перемоги і волю до певної справедливості світової. Ну і, звісно, я хотів би привітати всіх з останньою спортивно-політичною подією, яка трапилася вчора. Ви знаєте, що київське «Динамо» розтрощило, просто знищило сербський «Партизан», футбольну команду. Тут цікаво те, що напередодні цієї гри серби їздили до забороненої країни, країни 404, проводили товариські матчі з представниками цієї держави. І ось вчора київське «Динамо» дало такого в Європі нищівного прочухана сербській команді, що ще раз підтверджує мою тезу про те, що, по-перше, спорт є політичним, і тут вже питання не стоїть, чи є він політичним, стоїть питання, наскільки він політичний. От, і існує енна кількість кейсів під час російсько-української війни, коли спорт є, власне, політичним. Можемо згадати, окрім могучих, можемо згадати ситуацію з нашою фехтувальницею, ви пам'ятаєте, яка трапилася, коли вона не потиснула руку, Оля не потиснула, так, Оля Харлан не потиснула руку спортсменці. Ви можемо згадати ситуацію з Усиком, коли під час виграшного бою проти Тайсона Ф'юрі останній заявив, що судді були схильні для Олександра Усика лише тому, що в Україні війна, що теж є певним політичним бекграундом, а насправді просто Усик перебоксував Ф'юрі. Ну і енну кількість подій можна. Я думаю, що під час Олімпійських ігор в Парижі ми теж зможемо побачити певну політичність спорту. Водночас я дуже радію з того, що, незважаючи на відміну від попередніх Олімпійських ігор, в Парижі буде лише 15 представників забороненої країни, які взагалі не будуть, це незрозумілий статус цих людей, і це дуже мене радує. То я думаю, що в цьому можна сказати браво лише представникам і як міністерства, так і Національного олімпійського комітету, який долучився до того, щоб цієї нечисті було якомога менше на світовій арені. Дякую.
Ну, якраз, да, ми переходимо до вашої парафії. Дійсно, 140 буде спортсменів в Парижі від України, і всього 15, я так розумію, з країни, про яку ви сказали. Це ще 16, наскільки я знаю, з Білорусі, да, з проксі. І насправді, хто не знає, то НОК, Національний олімпійський комітет, про це він провів дуже велику роботу, тому що вони збирали прям фотографії тих спортсменів, які мали на собі символіку, зетки, ці стрічки георгіївські, да, передали все це в комісію Міжнародного олімпійського комітету. І саме по цих вже фактах, да, були відсторонені дійсно дуже багато. Ну, для порівняння, на попередній літній олімпіаді в Токіо було 330 російських спортсменів. А тут буде 15, причому без гімну, без флагу, без виходу на стадіон на початку. І ось Олексій Перевезенцев, можливо, ви приймали в цьому участь, да, тому що саме питання до вас, чи вважаєте ви нашу русофобію достатньою в цьому випадку?
Дякую за запитання. Дійсно була пророблена титанічна робота. Це було доручення президента України зробити все і навіть неможливо для того, щоб не допустити російських і білоруських атлетів в будь-якому статусі до участі в Олімпійських іграх. Міністерство молоді та спорту, Національний олімпійський комітет спільними зусиллями, я вважаю, що впоралися з цим завданням, ну, на 9, на 9,8, якщо за 10-бальною шкалою. Дійсно, ви праві, лише 15 російських атлетів, і то в таких видах спорту, як теніс, який фактично не пов'язаний ніяк з державою, велоспорт, ну це окремі спортсмени-індивідуали, які насправді, я думаю, будуть абсолютно нерукодаваними в країні-агресорі. Чому? Тому що вони проводили кампанію інформаційну, олімпійська чемпіонка, віце-президент ЦСКА Хоркіна в своєму епічному інтерв'ю вона сказала, що а чому взагалі ми говоримо про Олімпіаду і про неучасть наших спортсменів і атлетів в Олімпійських іграх? Давайте згадувати про прекрасні формати, такі як Всесоюзна спартакіада – це набагато більш представницький форум в спортивному середовищі, ніж Олімпійські ігри. Ну, і такі речі там теж існують. Я вам скажу, <laughs> що ми навіть отримали дуже позитивну оцінку з боку генерального секретаря Міжнародного олімпійського комітету пана Маклеода, який мені під час особистого спілкування сказав: ви знаєте, ви настільки нас завалили <laughs> відповідну інформацію щодо невідповідності критеріям нейтральності спортсменів російського і білоруського походження. Ми наймали для цього спеціальну фірму, але вони набагато гірші, ніж ви, <laughs> в плані надання евіденса і відповідних фактів. Тому, звичайно, ми пройшли дуже непростий шлях від наративу, який спочатку озвучував Бах, про те, що, ну, ви розумієте, насправді в світі 50 локальних конфліктів, і якщо ми будемо всіх виключати з олімпійського руху, ми фактично виключимо половину держав світу на географічній мапі. У них дуже багато на сьогоднішній день нових таких, я би назвав вже такими стрімами на порядку денного Олімпійського комітету. Наприклад, є команда біженців. Вона буде представлена на параді і буде представлена команда нейтральних атлетів, де дійсно для них це буде дуже ганебна процедура. Вони будуть в білому одязі з чорними такими, ну от, знаєте, як фактично як концтабори, з чорними великими буквами NA, Neutral Athletes. Ну, я думаю, що це більш ніж досягнення нашої спортивної дипломатії. От цей напрямок активно розвиває Максим з нашими міжнародними партнерами. Ми намагаємося посилити спроможність професійну федерацій національних саме з точки зору обстоювання своїх прав і спортивної дипломатії як в спеціалізації такої. Це теж дуже важлива історія, яка допомагає рухати спорт і вищих досягнень, і ідеї олімпізму нести в маси, в масовий спорт, залучати населення до здорового способу життя. Це дуже такий зараз одна з політик, яку розвиває Міністерство молоді та спорту.
Олексій, і поки Максим загадує бажання між нами, я хочу запитати, ось Вадим Гутцайт, він казав, що буквально вчора, да, що 50 об'єктів спортивних просто фізично розбомблені в Україні, да, там розтрощені.
І питання про наших, да, ті 140 спортсменів, які туди їдуть, да, взагалі, чи мали вони якісь можливості виходити на пік форми, да, під час відключень, під час тривог, скільки людей мало можливість, можливо, тренуватись за кордоном, як ви взагалі оцінюєте, на що нам сподіватися?
На жаль, велика кількість спортсменів, я вам назву зараз вражаючу цифру, насправді повністю знищено, суттєво або частково зруйновано 520 об'єктів спортивної інфраструктури в Україні. Сума збитків за такими, я думаю, доволі попередніми підрахунками, ну, сягає десь цифри більше 300 мільйонів доларів. Ну, ви знаєте, що в перші ж дні повномасштабної війни Росії проти України зазнав пошкоджень Центр олімпійської підготовки «Авангард», де у нас до війни були суттєві плани у Міністерства молоді та спорту створення хокейної арени, відновлення фактично хокейної арени, і активно ця робота проводилась. Зрикошетила ракета в «Авангард», і баскетбольний комплекс був знищений. Це був початок, фактично, це перші дні війни. Далі ми тільки через кому у наших всіх довідках, на жаль, констатували загибель 6 льодових палаців, близько 15 басейнів. Я не буду казати про стадіони чи там об'єкти, які в освітній сфері спортивній знаходяться. Це просто, ну, на жаль, в надзвичайно складних умовах наші 140 атлетів, які здобули право і матимуть честь представляти Україну на Олімпійських іграх, готувалися в рамках цього олімпійського циклу. Десь 60% спортсменів фактично, ну, так званої елітної групи, вони готувалися за кордоном. І, звісно, що відірваний від своїх друзів, рідних, близьких, разом з дітьми. Я коли зараз в рідкі відрядження буваю за кордоном, ну, мені важко, да, бачити особливо молодих спортсменів, з яких ми формували резерв для спорту вищих досягнень, які я от, ну, бачу з сумом, ну, навряд чи вони вже повернуться в Україну. Відкрию теж такий інсайт. Ну, на жаль, ми змушені були, наш екіпірувальний центр, через те, що тут ви порушили тему підготовки спортсменів за кордоном, ми мали екіпірувальний центр переносити в Париж. Фактично, ми екіпірували тут лише 40% наших атлетів. І 60% будуть екіпіруватися, на жаль, за кордоном. З 18 числа почалася ця робота.
Ну, тому так як є, війна є війна, і спорт, на жаль. Ну, ще трошки суму додам <laughs> в кінці. У нас є така відзнака, називається «Янголи спорту» Національного олімпійського комітету. Ми їх вручаємо сім'ям загиблих. Ну і на сьогоднішній день ця цифра становить 489 олімпійців, спортсмени і представники олімпійських видів спорту. Мені важко про це говорити, вибачте.
Олексій, ми вам дуже дякуємо і за роботу, і за ту емоцію, з якою ви розповідаєте про все це. Насправді, справді. І хто не знає, Олексій сам є військовослужбовцем, який поєднує дуже різноманітні завдання, да, і ось про ті, які ми сьогодні розповідаємо, як і майже вся країна. Давайте, Максим, все ж таки і до вас трохи. Я ще не мав змоги дійсно так детально ознайомитись з книгою, але те, що я встиг прочитати, мені дуже цікаво. Наприклад, може хтось знає, що була така футбольна війна в Латинській Америці між Сальвадором і Гондурасом. Да, тобто дійсно там футбольні події призвели до реальної війни, після якої 12 років не було підписані там домовленості між країнами. Тобто, ну, спорт зовсім не поза політикою. І ще хотів би, скажімо, порадити чудовий фільм американський, який називається «Ікар», який отримав Оскар як документальний кращий фільм 2018 року. А в ньому історія така: велогонщик звернувся до голови Московського антидопінгового комітету з пропозицією допомогти йому виграти велогонку. А той згодився і допоміг, прописавши, ну, допінг саме. Да? І це був саме той Родченко, який насправді був одним з головних в Сочі по антидопінгу. Да? І коли з'ясувалося, що це насправді журналістське розслідування, вийшов фільм, це був вибух, всі газети писали, і навіть росіяни потім влаштували охоту за цим Родченко, там вбили деяких функціонерів і його спробували вбити. Ну, тобто спорт зовсім не поза політикою. І питання до вас, Максим, як до спеціаліста, чи не вважаєте ви, що вже зараз молодь до спорту високих досягнень, ну, більше так має таке відношення, знаєте, як до олімпіади фармацевтів. Тобто це не те, що там пір такого, да, можливостей людей, да, чи може навіть заміна війн в якомусь сенсі, да, тобто де змагаються найкращі. А це, ну, просто хто там кого передопінгує, той і переможе. Як ви вважаєте, наскільки все тут запущено?
Ну, я не був би настільки критичним з приводу розвитку фармацевтики у спорті, насправді, тому що, як показала практика, то радше такі речі відбувалися під час авторитарних режимів. Ми можемо згадати збірну з Німеччини східної, там ГДР, НДР, так, то буде НДР, яка накачувала своїх спортсменів просто допінгом для того, щоб вони там показували результати і так далі. От, і доволі часто буває така ситуація, до речі, ось ви сказали про Олімпійські ігри 2014 року, там в цій книзі є ціла глава про цей допінговий скандал як політична технологія. І, до речі, той же Родченко отримав політичний притулок в Сполучених Штатах Америки, наскільки мені відомо. Тобто там була своя історія, пов'язана із зволіканням Олімпійського комітету. Ну, там дуже багато цікавих речей відбувалося. Між тим, інколи допінгові скандали, вони виникають абсолютно спонтанно. Ось, наприклад, мені дуже шкода, ви знаєте, чемпіона світу, який грав в футбол, Поль Погба. Він отримав в вересні 23-го року, тобто через допінговий скандал. І я не певен, що, власне, Поль Погба в цьому винен, тому що медичні служби, які працюють в професійних клубах і в збірних, інколи можуть там помилитися, і це може призвести до того, що в 31 рік на піку кар'єри цей півзахисник дискваліфікований на 4 роки. Я думаю, що великий футбол він більше ніколи не повернеться у статусі гравця, на превеликий жаль. Тому я би тут не перебільшував для молоді. Тобто я думаю, що наша молодь, вона все ж таки прагне розвиватися і, звичайно, світ рухається вперед. Це вже не той світ, який був 20 років тому. Сьогодні фармацевтика відіграє значну роль в діяльності спортсменів. Хоча тут треба теж дивитися на вид спорту. Наприклад, якщо ви сказали про велоспорт, то ми з вами пам'ятаємо такого велогонщика, багаторазового переможця Тур де Франс Ленса Армстронга, який вигравав, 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 а потім в один прекрасний момент його позбавили повністю всіх звань і так далі. Тому це для нього стало теж певною трагедією. Ну і закінчуючи, хотів би внести певне таке світло в промову Олексія попередньо. Я сподіваюся, що Незважаючи на всі ці проблеми, які є у наших спортсменів і атлетів, які поїхали на Олімпійські ігри в Париж, ми всі з вами знаємо, що наші спортсмени доволі часто виграють медалі не завдяки, а попри всі, та всупереч, тобто всі ці речі, всі ці проблеми, це навпаки їх додатково мобілізує, і вони виграють. І я сподіваюся, дуже-дуже вірю в це, що Олімпійські ігри 24-го року, вони будуть кращими, ніж Олімпійські ігри, перші Олімпійські ігри, на яких, до речі, Україна, наскільки мені відомо, найбільше здобула медалей. Мова йде про Атланту 96-го року. Я сподіваюся, що літні Олімпійські ігри в Парижі принесуть Україні дуже багато медалей.
Пішла остання хвилина матчу.
Трошки доповню, якщо дозволите, трошки доповню по фармацевтиці.
Да-да.
Дійсно, я абсолютно згоден з Максимом про перебільшення взагалі, ну, от, такої порядку денного про брудний спорт. Дійсно, є велика дискусія на Міжнародному олімпійському комітеті щодо виключення, наприклад, важкої атлетики, яка вважається серед видів спорту таким брудним спортом. Водночас, я думаю, я скажу от цікавий факт. Взагалі всі ці регламенти, процедури ВАДА – це процедурні документи, які потрібно знати. Я думаю, що навряд чи хтось в залі, може, знає, більшість членів національної збірної Норвегії є астматиками і мають дозвіл на терапевтичне використання заборонених речовин. Тому абсолютно, <laughs> абсолютно.
Ну і Бьорндалена же теж в цьому звинувачували.
Тому, знаєте, це дійсно річ. По-перше, передусім, боротьба з допінгом – це одна з провідних політик Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету. Це про знання. Так само, як і боротьба з маніпуляціями результатами спортивних змагань для спортсменів. Це все.
З вашого дозволу, останнє запитання, тому що ми все ж таки...
Та арбітр додав одну хвилину.
Дякую, да. Ми все ж таки про 2030 сьогодні, да? І я пам'ятаю, ми якось грали з Вадимом Гутцайтом в «Що де коли» в одній команді, да? І він розповідав, скільки планів було, там будували майданчики для біатлону там в Карпатах. Дуже багато дійсно було планів до війни. І питання в мене, наскільки взагалі зараз все на паузі, да? Чи є взагалі якісь плани, чи насправді ми просто очікуємо, коли буде можливість займатися спортом всерйоз і чи не тільки на паралімпіадах здобувати медалі, там, де ми, на жаль, чи на щастя, я не знаю навіть, як сказати, ми там перемагаємо постійно в призах на паралімпіадах. Ну, сумні такі перемоги, тому що досить багато інвалідів в країні просто.
Ну, ви запитання про інфраструктуру спортивну, так?
Запитання про плани, да, які чи є, чи вони, ну, про інфраструктуру, да, що взагалі країна буде робити, чи є такі плани?
Ну, ви знаєте, що після того, як вся країна дізналася про невеличкий населений пункт на Волині, де вони збиралися за 70 чимось мільйонів будувати стадіон, питання відновлення спортивної інфраструктури, звичайно, стоїть на 20-му пункті порядку денного. А водночас ми, Міністерство молоді та спорту, Національний олімпійський комітет, ми шукаємо якраз реалізацію відновлення інфраструктури через реабілітацію воїнів, тобто поєднання заняття спортом з реабілітацією. І я думаю, що в цьому напрямку міжнародні партнери готові надавати нам відповідну фінансову допомогу, і ми активно працюємо над реалізацією низки проєктів. Дякую.
Дякую. Дякую дуже, друзі. І ми готові, здається, до серії пенальті.
А на парламентській площі у Лондоні відкрито меморіал 487. Це приблизна кількість українських спортсменок і спортсменів, які загинули під час російського вторгнення. Я знаю, що до цього причетна і Національний олімпійський комітет. А наскільки причетний до цього Себастьян Коe, котрий нещодавно був у Україні, зустрічався з Гутцайтом і Зеленським. Щось відомо про це?
Знаєте, я, на жаль, не мав можливості поспілкуватися з ним особисто. Дійсно, це палкий підтримувач України в усіх наших намаганнях, по-перше, не допустити російських і білоруських атлетів. А у нього серйозна внутрішня дискусія з паном Томасом Бахом. Він <laughs> нас дійсно серйозно підтримує. І Всесвітня федерація легкої атлетики була першою федерацією, яка є королевою спорту, як ви знаєте, яка прийняла рішення не про відсторонення на сезон, а про виключення взагалі з складу учасників Російської Федерації. Ну, по-моєму, все зрозуміло.
Пенальті відбито. І дозволяємо ще один удар по воротах. Хто?
Залу, я так розумію.
Будь ласка, от пані.
Вітаю. Мене звати Ірина.
В мене питання до Олексія Перевезенцева. Питання стосується саме про види спорту. Цікаво, за останні 2 роки, поки під час війни, чи зверталися якісь організації, громадські організації за визнанням виду спорту? Якщо зверталися, то за яким саме? Тобто цікаво, наскільки під час війни взагалі це питання.
Зрозуміло, дякуємо.
Падл-теніс визнаний в Україні.
Падел?
Так?
Прекрасно. Дякую. Це тільки з цього питання зверталися, чи ще якісь?
Ну, дивіться.
Це вже друге питання, пенальті не перебиваються. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую дуже.
Колеги, оплески цій команді і тренеру, який грає.
Дякую.